Не спи.
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані. Сон, який приходить вчасно.
Виспалась, дякуючи Мелані.
Природна Моршинська плюс сік. Так соковито. Мм, насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой. Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Мам, що ти робиш?
Шукаю засіб, щоб відіпрати жахливу пляму з блузки.
Спробуй гель Лоск.
Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні.
Дійсно, чудовий результат.
І все це за розумною ціною. Спробуй Лоск. Європейський підхід до прання.
Какао для відмінника. Угу. Підготувався до алгебри.
Так, зараз піду на урок. Класно не спізнюватися на уроки, бо уроки в Optima School починаються, коли я схочу.
Освіта майбутнього вже сьогодні.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах,
допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Деквадол знищує більшість бактерій, що спричиняють біль у горлі. Деквадол лікує та полегшує біль у горлі.
Шморгаєте, чхаєте, чухаєтесь. Проти алергії спробуйте Ергоцетал. Лише одна таблетка на добу, і ви повертаєтесь до звичайного життя. Лікарський засіб Ергоцетал. Життя без алергії яскравіше. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково ознайомтесь з інструкцією та проконсультуйтесь з лікарем.
Природа потребує вологи, як і ваші очі. Сухість, печіння та подразнення – це неприродно. Очам необхідне зволоження. Гілайс створений піклуватись про комфорт очей. Гілайс – зволоження та захист очей.
Ви виховуєте дітей?
Чи діти виховують вас?
Ютуб канал Family Is допоможе дітям та дорослим розуміти одне одного.
Щоб досягти найкращих результатів, треба працювати з батьками.
Все про виховання, дружбу та спілкування з дітьми.
Я вам бажаю максимальної цікавості до того, яка і хто ваша дитина.
Корисні та життєві поради від досвідчених психологів.
Важливо вміти керувати собою та, відповідно, своїм життям.
Лайфхаки від мам щодо турботи про себе та родину.
А також розмови про стосунки між чоловіком та жінкою.
Ютуб канал Family Is створений, щоб дорослі розуміли дітей, а діти дорослих. Підписуйтесь та отримуйте купу корисної інформації.
Де це ми?
Ми у світі кіно.
Привіт.
Кохаю тебе.
Три, два, один, відлік.
Сюрприз!
Це фільм такий, комедія.
Вогонь. Хороша робота.